Вас вітає канал Шахова Долина. Розглянемо одну з типових нічийних позицій в турових закінченнях, яка в теорії має назву позиція Філідора. І чорних. Чорним треба зробити нічию. Завдання, на перший погляд, до речі, не зовсім таке і просте. Однак тут кожен третьорозрядник, на мою думку, має зробити нічию з навіть чемпіоном світу Магнусом Карлсеном. Так, білі загрожують дуже серйозно дати шах і виграти туру. Отже, тура мусить кудись ходити, і це одна з шести позицій по лінії H. Так? Або 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну, між ходами 3, 1, 2, 3 не бачу різниці. 4, 5 є такі ходи і шостий. Який правильний хід вибрати? Ну, запам'ятайте собі. Найпростіший спосіб тут зробити нічию — це хід тура H6. Ми чорними відрізаємо короля білого від цих клітинок, від шостої лінії. Не даємо йому пройти. Що би білі зараз не робили, там шах, ми тримаємося тут. Шах, тримаємося перед пішаком. Якщо білі вичікують, ми теж маємо клітинки для вичікування. Можемо і на цей бік, немає значення. Головне триматися шостої лінії. І чекати пішака. Чекати пішака. Ну, білим, звичайно, пішака треба пхати десь в якійсь такій позиції. Коли тура подальше від короля. Але це абсолютно, повірте, не має жодного значення, ви в цьому зараз переконаєтеся, тому що якщо тільки білий пішак рухнеться на шосту лінію, то нічию тут дає хід <clears throat> повернення тури на останню лінію, і тура заходить з тилу до білого короля, і білий король не має де заховатися від шахів. Така позиція дозволить вам врятувати дуже багато партій. Немає де він заховатися. Стікає, тут можна вже так нападати, та все. І ендшпіль.